Сейчас просто карты показывают, то, что сейчас вот как раз-таки туз пентаклей, типа это защита карта. Оборона, да, идет вот оборона. Вот по семерке жезлов борьба, то есть война идет. Ну, карта повешенного падает, то есть как-то карты так отвечают, типа, что какая-то тягомотина началась. Все это как-то медленно, все это как-то вот. И карта повешенного, она, в принципе, говорит о том, что оно все в одном положении зависло, знаешь, то есть никуда, ни туда, ни сюда. Ни проигрыша, ни победы, ничего. То есть оно просто вот так вот стоит, и все.
Та давай подивимося, чи цьогоріч буде завершення військових дій на території України.
Ненавижу такие вопросы. Вот умеренность падает, семерка жезлов падает. То есть семерка жезлов — это карта борьбы. Умеренность, еще раз говорю, это типа когда все очень медленно. С пустого в порожнее, знаешь, вот как колесо фортуны. Смотри, единственное, что восьмерка вот жезлов, вот десятка кубков падает, колесо фортуны и верховная жрица. Возможно, где-то на какой-то области фортуна, видишь, перевернутая падает. Там, где сейчас наступления идут, я про эти области говорю, или, ну, которые области там, где они будут, да, возможно, там прекратится наступление. То есть вот так вот карты показывают.
Угу.
То есть, получается, они где-то, типа, сейчас вот наступление там, где идет, например, да, вектор внимания перекинется на другое. Но я более чем уверена, что они сейчас хотят расширить фронт, линию фронта. Я более чем уверена, что в Харьковской области они хотят дополнительно еще с какого-то... Вот, образно говоря, есть одна дорога, да, у них там Вовчанск и так далее. Еще хотят какую-то дорогу, еще будет какая-то одна дорога. То есть они расширить фронт хотят. По Луганщине фронт они расширить хотят. Сумщина почему наступление? Им Сумы не нужны. Харьков им нужен, Сумы не нужны. Им нужна дорога Харькову. То есть им нужно вот полностью в кольцо взять. Понял вот это все вот? Там, где Харьков, Харьковская область, вот у них хотят кольцо сделать. Вот тут вот они что хотят.
Не секрет, що зараз Україну схиляють до перемовин і якраз таки до того, щоб військові дії були призупинені.
Да.
А якщо раптом так станеться, перемовини відбудуться, військові дії зупиняються, Росія не лишатиме надії ще раз атакувати Україну. І навіть не тільки надії, а спробує це зробити ще раз.
Конечно, нет. Конечно, нет. Сейчас покажу. Захочет ли Россия еще раз напасть на Украину, если будет заморозка?
Ну, конечно же, четверка пентаклей, карта дьявола. Собственность. Они считают Украину своей собственностью. Вот и дьявол падает, конечно. Конечно.
Тоді чи існує взагалі щось, якийсь розвиток подій, який змінить ці плани, коли нарешті Росія відстане від України і припинить вважати її своєю власністю і полишить спроби захопити її?
Ну, если на них метеорит упадет, например, на всех, или инопланетяне их захватят.
Це єдине?
Ну, это вас, да, я не знаю, как ответить на вопрос. Сейчас посмотрим.
Зміна влади, можливо, не знаю, вплив ззовні від певних держав.
Слушай, они там такие все промытые уже, знаешь, и они каждое свое новое молодое поколение промывают. То есть у меня такое чувство, что это как бесконечная какая-то воронка, знаешь? Вот зомби-ленд просто отдыхает. Старое поколение обучает молодое поколение своих, ну, готовит, да, как бы. То есть и они такие же все. Я не верю им, никому не верю. И Навальному я тоже не верила, я ж тебе говорила. Помнишь, ну, мы это тоже обсуждали.
Так.
Я не верила. Возможно, были, ну, возможно, было по-другому бы, я не спорю. Но я и никому не верю с них. Вообще. И сомневаюсь, что сейчас есть какой-то человек, который в России, который может как-то адекватно ситуацию оценить и как-то адекватно вообще править. Честно. Те, которые были адекватные, мне кажется, их уже либо убили, либо они под жестким присмотром, либо они иноагенты, либо, ну, то есть ты понимаешь.
Ресурс вони збирають. От у чому проблема. Особливо те, що стосується людського ресурсу, вони його збирають. Вони, я ж кажу, їм із-за того, що країна у них великого розміру і царю, в принципі, плювати на регіональну економіку, він за рахунок регіональної економіки вбухує все на мілітарі. Типу, аби тільки Пітер з Москвою нормально жили, а далі хоч не рости.
Мгм.
Треба розуміти, типу, ну, цю логіку, типу, рівень життя, як не крути в Ерефії, падає, ну, він не був в якій-небудь туві недостатньо ок, а зараз падає так вообще, і всім просто на це плювати.
Так.
Ну, типу, і за розмір. Абсолютно, типу, плювати, що там відбувається з тими людьми, і ця вся історія. Плюс <clears throat> підсилення взаємодії там з Іраном, і з Китаєм. Зараз це поїхали в ножки Сі кланятися, виклянчувати у нього озброєння, виклянчувати у нього якісь розходники, виклянчувати у нього хоч щось для того, щоб бути на плаву і так далі. Ну, коротше, оця вся історія.
Мгм.
Третій момент. Ми не плутаємо Росгвардію з якими-небудь Шторм Z.
Так.
Це ті, вони якби і підпорядковуються Міністерству оборони РФ, але це різні армії, давайте так, і мотивація у них різна. І, на жаль, єдине, що я точно можу сказати в тенденції, ці паскуди за декілька років повномасштабного вторгнення навчилися воювати. Тобто, якщо вони раніше робили грубіші помилки, абсолютно тупорилі, то зараз вони навчилися воювати. Тобто зараз вони підключають по правилам війни авіаудари, розвіддрони, потім артобстріли, тільки після того йде яка-небудь техніка або невеликі групи штурмових загонів, які роблять якогось лиха. Тобто вони місцями навчилися, на жаль, поумнішали. І в цьому є певна біда.
Мгм.
Місцями демотивовані. Тобто там знову ж таки залежить від командування, їхнього командування. Це не повсімісна історія, але вона є, її відсоток значний. Тому що якщо командир на місці руснявий виступає за м'ясні штурми, ну, то маємо демотивованих бійців, яких оновлюють через кожні 3-4 там дні, да, тому що старі повиздихали, нових наганяють. От, людський ресурс, це їхня певна така от перевага, кількісний людський ресурс. Тому, да, у планах у ворога є наступальні дії. Ми бачимо Харківський напрямок, ми бачимо потенційну загрозу для Сумського напрямку, ми бачимо колихання на північній частині України, там з боку Білорусі, з їхнього боку, да, там для Чернігівщини і так далі. Ми бачимо їх підсилення фронтових ліній. От у чому момент. Ну, знову ж таки, на Харкові шторм. На Харкові не зовсім Росгвардія, та, яка Росгвардія. Вона там є, але її там менше. Там шторм бігає, а це зовсім інша історія. Це як Вагнера, коротше, хто не розуміє, хто такий Шторм Z, це як Вагнера.
Мгм.
Це, в принципі, і є найомники, Вагнера, оце саме.
Наймит, да-да-да.
<clears throat> По поводу довго в таро немає слова коли, довго, недовго. Це я не можу сказати. Ну, будемо дивитися. Дивитися. Спитаємо, ну, опять-таки, це буде такий відповідь, як довго. Ну, вони їм, по-перше, їм потрібна вода. По-друге, їм потрібні нові міста.
Мгм.
І от, там є такий план. По-третє, вони будуть незадоволені всім, скажімо так, або вони використовують не всю силу, або карта, яка говорить, що ми не задоволені всією ситуацією, яка стосується. Я не бачу слова довго, але я бачу те, що насправді у них подається інформація не така, яка насправді существує.
Ага.
Тобто багато брехні.
От. Но опять-таки карта незадоволення. Тобто наступ є, а вони незадоволені. І те не так, і те не так. Чому? Тому що насправді їх обмежать. От. Але є одна карта, яка обозначає довго. Так от вона випала. От просто по сроку довго. От вона випала. Це, тобто, не день, не неділя, ну, не тиждень. От, скоріш за все, це будуть як місяці, але робота буде недороблена.
Угу.
Ну і по наступу хочу сказати, що це ж не одне направлення. Це ж буде іще напрямки.
Угу. Давайте детальніше подивимося на ситуацію на Харківщині. Загострена там і зараз ситуація доволі. Найближчим часом що чекає на жителів Харківської області, ну і Харкова, зокрема?
Так, Харківська область найближчим часом, що чекає зі сторони Росії на жителів? Вони можуть зайти в ті населені пункти, в яких вони були.
Угу.
От ворог може зайти, повернутися в ті населені пункти, в яких вони були. От. Будуть вестись бої, але навіть будуть якісь такі перемоги невеликі у ворога стосовно земель. Ну, все одно вони будуть триматися якоїсь межі. От, скажімо так, от є якась определена межа, от, і там, де вони все-таки не можуть дістати, вони будуть, карта руйнації, вони будуть намагатися ці села знищити, от скажімо так. Нових якихось прям таких от крупних міст я не бачу, щоб вони були захоплені. От, тобто в Харків захоплений, окупований не буде. А от все такі якісь такі, ну, дрібні перемоги у ворога на Харківщині будуть. Це, скоріш за все, невеликі села, населені пункти в такому плані. Харків. Харків. Що очікує на Харків найближчим часом від орків? Дуже багато паніки буде создаватися у людей, і дуже багато буде, я би так сказала, як евакуації. Тобто багато людей виїде. І це навіть буде допомагати, навіть будуть ну, якісь органи, там, ну, от карта імператора – це контролюючі органи, тобто ті влада будуть допомагати.
Угу.
Далі. Багато ілюзій, будуть думати, що, знаєте, дуже довго будуть думати, втратять, не втратять, зайдуть, не зайдуть. І це постійно, ну, може так, до тарологів дивляться, ті одне кажуть, да, військові дії кажуть друге, там якісь експерти військові третє, і люди не знають, кому вірити, що, куди діватися, в що.
Так.
І це буде говорити про те, що ну, народ буде в такій прострації, але Це ніяким чином на мобілізацію не впливає. Все одно, наприклад, харків'ян мобілізувати буде важко.
Угу.
Карта важкості, карта та сама. От ось люди на захист іти все одно будуть важко, вони будуть все-таки предпочитати. І це буде, скажімо так, не говоритися у відкриту, от, але все одно ось жінки будуть виступати там на захист своїх чоловіків там, чи дітей, чи кого. Да? От. Тобто люди будуть обирати скоріш за те, що як виїхати, не захищати, а виїжджати.
Угу.
От.